9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Росіяни зранку вбили чоловіка у Дніпровському районі Херсона. Унаслідок ворожого обстрілу він дістав поранення, несумісні з життям, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Перед тим, опівночі інший чоловік загинув під час обстрілу Корабельного району. Протягом минулої доби загинула одна людина і 19 поранені, з них 3 дитини. Російські війська обстріляли 34 населені пункти області. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині готова розповісти наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, доброго ранку. Тож, що можеш нам наразі повідомити з новин?
Настю, вітаю. Російські військові вночі обстріляли корабельний район Херсона. Пошкоджено будинок. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка, особу якого нині встановлюють. Також до лікарні доставили трьох жінок, в них контузії, вибухові і закриті черепно-мозкові травми. Постраждалим надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. А співробітники поліції доставили до лікарні пенсіонера, який дістав поранення внаслідок обстрілу в Дніпровському районі Херсона. В нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Власне, детальніше про ворожі атаки по регіону в нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Ось його слова.
Вночі у нас було гучно, як і вчора. Цілий день росіяни з самого ранку били і по середмістю, і по передмістю. Чорнобаївка, Степанівка була під обстрілами. Там загалом 12 постраждалих, серед них одна загибла жінка літнього віку, яка загинула внаслідок цього артобстрілу, і також там було РСЗВ.
Також Олександр Толоконніков додав, що в самій Чорнобаївці вчора загинула одна людина, ще четверо дістали поранення, семеро постраждалих від обстрілу в селі Степанівка. Загалом за добу на Херсонщині росіяни обстріляли 34 населені пункти, пошкоджені водопровід, газогін, багатоповерхівки, понад 100 приватних будинків, фермерське господарство, магазин та автомобілі. Що ж щодо Миколаївщини, тут росіяни за добу 9 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. За даними ОВА, інформації про пошкодження чи постраждалих наразі немає. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Настю, тобі слово.
Дякую дуже, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за розвитком подій на півдні.
У Сумах унаслідок російської атаки постраждали двоє людей – водійка та пасажир громадського транспорту. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, окупанти атакували тролейбус. Медики надали людям допомогу на місці. Під ударом ворожих шахедів Сумщина від ранку. Окупанти поцілили по об'єкту цивільної інфраструктури. У Зарічному районі міста є часткові знеструмлення, а також руйнування у житловому секторі. Наразі фахівці обстежують територію та фіксують пошкодження. Полтавщина теж під атакою російських дронів. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, через прямі влучання та падіння уламків пошкоджено адмінбудівлю, приватний будинок та рухомий склад залізничної інфраструктури. Скасовано низку приміських поїздів, частина потягів курсуватимуть за обмеженим маршрутом. Також пошкоджень зазнав енергетичний об'єкт. Без світла залишилися три десятки юридичних та понад 1000 побутових споживачів. На місцях ударів виникли пожежі. Щоби загасити займання, залучили понад 60 рятувальників, майже два десятки одиниць спецтехніки та пожежний потяг Укрзалізниці. Минулося без постраждалих. Щонайменше 25 ударів шахедами завдали росіяни вночі по Харкову. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, під ударом ворожих дронів був Немишлянський район міста. Там спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Інформації про постраждалих наразі немає. За даними голови ОВА Олега Синєгубова, через ворожі атаки у Харкові понад 10 тисяч абонентів наразі без світла. Російська загроза значно зменшиться, якщо деякі країни перекриють схеми постачання у Росію критичних компонентів для виробництва ракет і дронів. Про це сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, країна-агресорка досі отримує сотні тисяч іноземних деталей для виробництва зброї. І світ має силу, щоб це зупинити.
І не було би у Росії жодної ракети і більшості дронів, а відповідно і суттєвої шкоди нашій енергетиці, якби Росія не могла купувати або будь-яким іншим чином завозити компоненти західного виробництва саме для ракет і шахедів, і також компоненти та станки з Південної Кореї, Японії, з Китаю, з Тайваню. Досі, на жаль, багато європейського, американського постачання критичних компонентів в Росію. Це не той чи інший десяток компонентів, це сотні, сотні тисяч компонентів, суто комерційне постачання. Це все має прямим наслідком те, що росіяни тероризують нашу країну, погрожують ще й іншим країнам, ведуть себе просто підло і відмовляються від миру.
У Шарм-ель-Шейху розпочалися непрямі переговори між делегаціями Ізраїлю і Хамас за участю посередників із Єгипту, США і Катару. У Вашингтоні сподіваються, що цей раунд переговорів покладе край війні у Газі. Раніше Дональд Трамп представив свій план. Він передбачає припинення вогню та виведення ізраїльських військ, звільнення заручників та постачання гуманітарної допомоги до сектору. Це підтримують арабські та західні держави. Хамас наполягає на гарантіях, що Ізраїль справді виконає обіцянки щодо виведення своїх військ після відмови бойовиків від контролю та звільнення заручників. Ізраїльська сторона обмежує перший етап переговорів питанням звільнення заручників і створенням буферної зони по жовтій лінії в Газі.
I think we've made tremendous progress.
Я думаю, що ми скоро матимемо угоду.
And yeah, the people of Israel want it to happen.
Мені важко це сказати, враховуючи, що вони роками намагалися укласти угоду з Газою.
But the people related to hostages,
Але я маю на увазі буквально століттями.
and you see in Israel, tens of thousands of people, they really want the hostages back, and they really want things to end.
Гаразд, та ми нарешті матимемо угоду з Газою, я майже певний, так. Я думаю, що ми вже досягли величезного прогресу, і так, народ Ізраїлю хоче, щоб це сталося.
And I think Hamas now has been, all I can say is they've been fine.
Але люди, десятки тисяч людей в Ізраїлі дійсно хочуть повернути заручників, і вони дійсно хочуть, щоб це закінчилося.
They've been fine. I hope it's going to continue that way. I think it will. I really think we're going to have a deal. We have a really good chance of making a deal, and it'll be a lasting deal.
І я думаю, що зараз з Хамасом усе буде добре. Вони добре поводяться, я сподіваюся, що так буде й надалі. У нас є дуже хороший шанс укласти угоду, і це буде довготривала угода.
No longer into the environment now she's into she's a troublemaker. She is an
Україна вітає і підтримує дипломатичні зусилля, спрямовані на припинення війни у секторі Газа, зокрема мирний план президента США Дональда Трампа, та сподівається на його швидке втілення. Про це йдеться у заяві МЗС України до других роковин атаки Хамас проти Ізраїлю, що спричинила ескалацію насильства та гуманітарну кризу. У дипломатичному відомстві нагадали, що серед жертв цієї війни є і громадяни України, і зазначили, що найвищим пріоритетом має бути припинення страждань цивільних людей, повернення заручників та створення умов для миру і стабільності. Чекатиму на вас із новинами о 9:30, а зараз ініціативу у марафоні перебирає Анна Каменєва.
Дякую, Анастасія. Евакуація поранених військових з поля бою. Як наші медики рятують життя бійцям? Про це говоритиму з гостем студії. Не пропустіть.